Оновлене реабілітаційне відділення запрацювало у Стрию. Стаціонарну та амбулаторну допомогу пацієнтам з ураженням центральної нервової системи та опорно-рухового апарату надають в лікарні інтенсивного лікування, що на вулиці Ольги Басараб, п'ятнадцять. Це колишня районна лікарня.
По ен ес зе у ми законтрактовані за двома пакетами послуг. Це є нестаціонарна і стаціонарна медична реабілітація. Тут розташована стаціонарна, це є стаціонарна сорок ліжок, і на третьому поверсі у нас надається нестаціонарна реабілітація, тобто амбулаторна.
У відділенні допомагають повернутись до активного життя воїнам, ветеранам, а також іншим людям, які перенесли інсульти, операції, мають важку патологію опорно-рухового апарату чи нервової системи. Простір безбар'єрний, забезпечений сучасним обладнанням та тренажерами. Подбали про пандуси, спеціальні санвузли.
Пацієнти поступають у відділення по електронних скеруваннях. Якщо на стаціонар, це вони поступають по скеруванню від невролога або від е, травматолога. Якщо на амбулаторну реабілітацію, то там ще можна давати скерування і плюс сімейний лікар, ну і також невролог і травматолог.
Тренувальні зали тут діяли вже давно, а стаціонарне відділення потребувало капітального ремонту. Його вдалося здійснити за бюджетні кошти.
Для того, щоб пізніше могли реабілітовуватися пацієнти, якраз реабілітаційне відділення потребувало оновлення, і ми це здійснили за чотири буквально місяці, починаючи із грудня минулого року по сьогоднішній день. Ремонт обійшовся тут загалом в районі шести мільйонів гривень на ці приміщення, з яких із місцевого бюджету було чотири мільйони і два мільйони кошти самої лікарні.
Зазначу, що торік тут пролікували понад пів тисячі пацієнтів. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.